ЗМІ те, що в нас у Рівному заборонено проїзд центром.
Вже підписав.
Є шанс, є шанс, що ні?
Є, ні. Ні, я вам скажу таку річ. Ми можемо провести цей експеримент, це не, не... Дякую за питання, бо там знак міняється, якраз я підписав розпорядження, бо той знак зараз не відповідає тому, що є. Шановні, це ж не то, що я отримую задоволення. Ви бачили у Лондоні, до речі, недавно репортаж? Платний в'їзд в центр. Бачили? По всіх каналах раз п'ять крутили. Ми, ми, ми нам би навіть не обмежити повністю. Нам би на двадцять-тридцять процентів зменшити в'їзд в центр. Якби такий знак був, щоб можна було, ми б так і зробили.
А який зараз буде знак, ви кажете, не пам'ятаю?
Зараз буде рух механічно, механічних транспортних засобів заборонений. Зараз буде встановлений знак з першого числа. Ми його повісимо на Новий рік. Рух, бо цей знак просто змінились правила, цей знак не відповідає дійсності. Не відповідає тому, що від нього хочемо. Нам треба зменшити на третину проїзд машин по центру, тому що не можуть їздити тролейбуси. Повірте, це, це просто крик душі був. Прийшли до мене тролейбусники, або і тролейбусники, і а ті, що перевозять автобусами. дев'яносто тисяч в день перевозять, от Миронюк мені сказав, дев'яносто тисяч в день, дев'яносто тисяч в день перевозять автобусами. Тобто це ті люди самі, сама вразлива верства. Ну не може, не може стати. Є якісь версії, там зараз мені розкажуть, що е, можна пуст, е, стоянки заборонити. Нічого це не робить. Ми забороняли стоянку два роки з, е, біля базару. Ідіть забороніть. Тому мусимо якимось чином обмежити. Найідеальній ситуація, як зробили в Лондоні, але нам законодавство не дозволяє. Пам'ятаєте, ми такі пропуски видавали? Вони були недорогі. Ну чому багата людина не може заплатити, щоб використати на користь бідних людей? Так само, до речі, коли тарифи, от коли ніби для бідних роблять тарифи низькі, то я вам кажу, це роблять для багатих. Бо треба тарифи, щоб були високі, а тим, хто бідний, платити гроші, щоб вони могли заплатити. Тоді, якщо в мене басейн, ванна, душ, я витрачаю, допустимо, тисячу кубів в місяць, а бідний два куба. То якщо тариф дешевий дотується, то той тисячу получає, в кожному кубі получає державні гроші. А той бідний в двох кубах тільки получить. А якби ми зробили воду дорогою, той би наповнив басейн, заплатив багато, а ці гроші би тому бідному віддали би, е, погасили його заборгованість за воду. Ну це так у всіх країнах світу робиться. Тільки ті пільги повинні даватися прозоро і добре, щоб не бігала людина два роки збирала довідки, щоб цей механізм задіяв надійно. Так само по цьому. Розумію цю проблему, знаю, але якщо відкриємо, буде то саме, тільки нарікання з другого боку. дев'яносто тисяч будуть ходити, і, ну, нема, будемо так казати, зробити так, щоб були е, волки ситі і, і вовці ціле, неможливо.
А ви кажете, що були пропуски. А чого це тепер заборонено?
Заборонили, не маємо права, на жаль.
А з якого року, не пам'ятаєте, це стало, що заборонено?
Два роки, по-моєму. Два роки. Два роки. Заборонили, вони були незаконні, на жаль. Ми, з моєї точки зору, оптимальний варіант. Я був в Швеції, в Стокгольмі, платний в'їзд. В Лондоні оце, ну, не був, я бачив платний в'їзд. Туди хай собі на джипі йде, тільки платить так, щоб ці гроші використати на, на користь бідних.